Чули про Львів? Мерщій замовляйте із сайтів квитків, запрошуйте друзів, знайомих, родину і разом до Львова гайда на гостину. Це місто, в якому ви щастя знайдете. Його прославляють співці і поети.
Ми, львів'яни і львів'янки, місто любимо своє, і тому ми гордимося, що у ньому ми живемо. Всі ми знаємо, князь Данило цьому місту назву дав і на імення свого сина місто наше і назвав.
Кожен камінь в центрі міста нам розкаже залюбки. Воювали тут за місто славні галицькі сини. І тому ось кожне місце тут полито кров'ю їх, і тому ось славна назва, горда назва місто Львів.
Львове місто, княжий Львів, Львове місто, наше Львів, Львове, радосте моя, місто щастя і добра. Львове мій, а я твоя, Львове, радосте моя, Львове, радосте моя, місто щастя і добра.